Часом іноді здається, що якийсь період в житті був, міг бути якимось не таким. Ти не розумієш, навіщо він тобі був, що щось було дарма. Але правда у тому, що в нас немає марного досвіду, в нас немає непотрібного досвіду. Кожна ситуація, навіть та, що дуже боліла, не дарма, вона була потрібна. І ми отримуємо рівно той досвід, який нам буде обов'язково потрібний. Можливо, не зараз, але вчасно. І навіть якщо зараз е, сенс незрозумілий і неясний, то пізніше він обов'язково розкриється. Немає нічого даремного. А ти відчуваєш, навіщо тобі був той досвід?